Екран на Max Pro зроблено із підручних матеріалів. <laughs> Як страна, страна заготовила, варимо для защити від F P V-дронів. Ну, що воно дасть? Дасть той факт, що <laughs> F P V сработає раніше, і екіпаж останеться живий.
З новою тенденцією війни, саме з F P V-дронами, їх може бути не один, не два, не три, навіть не десять. Якщо вони будуть систематично вражати в одну, в одну ціль, в одну точку, то це буде не зовсім добре. Тому було прийнято вирі-, е, прийнято рішення спробувати зробити ант-, зробити антидроновий захист, який ви бачите, він стоїть на відстані, і перший на себе удар приймає саме він. Тобто він швидко замінний, якщо вже так трапилося, що машину вразили, екіпаж цілий, машина виїхала, заїхали швиденько, замінили один з модулів, воно зроблено модульно, замінили, машина може до пода-, в подальшому виконувати бойові завдання. По довжині, ну, десь, мабуть, більше кілометра йде на одну машину, щоб повністю закрити саме такий екземпляр. Виготовлено воно з, в даному випадку зі сталі. Сталь звичайна, але покрита цинком, з відходів металу воно виготовлено. На цю машину десь, ну, до тижня. Саме на цю десь до тижня, тому що, крім того, що ми робимо каркас, ще потім вона обшивається сіткою, як ви можете бачити зверху. Дрон не може пройти до безпосередньо захисту авто, т-, тобто до самої броні. Він детонує об сітку, замикається, тобто вибух відбувається в цій області.